Черешня Валерій Чкалов. Сьогодні будемо робити огляд на цей сорт, так що кому цікаво, не переключайтеся. З вами розплідник рослин "Древолаз". Ми її сьогодні продегустуємо, зважимо. Бачите, це у нас на маточнику, можна сказати, що сигнальне плодоношення. От. Так. Зараз ми обірвемо черешню цю, зважимо і продегустуємо плоди. Так, ну трохи нарвав. <clears throat> Зараз подивимося, скільки, як вони важать. 9 грам. 7. Я також жменю наберу. Ну, бачите, схоже, що пташка його подовбала. Це шпаки, гади. 10. 7. 9. Ну, в общем, як по помології пишеться, що вона має бути від 6 до 10 грам. Тобто бачимо ми і 7 грам, 8, 9, 10. Коротше, в принципі, відповідає вона по смаковим якостям. <clears throat> Зараз я продегустую вам і скажу. Я то її знаю, ну просто щоб вам смак цей правильно якби розповісти. Ось така черешня. Дуже симпатична. Дивимося по соку. Дуже соковита. Сок бриже. От. Що по смаковим якостям? Трошки є кислиночка, але так, трошечки, саму малость. От, цукор доволі таки гарно відчувається. М'якуш така хрусткувата, щільна. <clears throat> Тобто транспортабельність в неї дуже гарна.
Ну, взагалі, це одна із моїх таких найулюбленіших черешень ще дитинства, скажімо так. Це бабуся. У бабусі такий сорт був, і я її пам'ятаю, в дитинстві дуже полюбляв її. От. Ну, такий от обзор вийшов. Якщо потрібні саджанці даного сорту, можете замовляти на нашому інтернет-магазині або по телефону. Ссылочку залишу на наш магазин. Все, гарних врожаїв вам, хай росте і роде, до побачення.